Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. До нас на зв'язок приєднується Роман Коляда, поет, піаніст, імпровізатор, журналіст та багаторічний ведучий Українського радіо, а також диякон. Вітання, пане Романе.
Привіт, радий вітати всіх, хто є в цій студії і хто дивитиметься чи слухатиме це в ефірі.
Пане Романе, хочемо з вами обговорити вашу е, книгу поезії «Сьоме небо війни». Що це за книга, який сенс ви туди вклали і загалом, е, коли вона має вийти в друкованому варіанті?
А, давайте, напевне, з кінця. Мене чути нормально все у нас зі зв'язком?
Так, чути добре все, прошу.
Чудово. А, книжка має фізично з'явитися двадцятого орієнтовно травня. Принаймні ми зараз з видавництвом все робимо, щоб на цю дату вона була готова. А, це книжка поезій, вона сьома. Я люблю зашивати в назви книжок чи своїх альбомів щось пов'язане з їхніми номерами. Так, свого часу в мене з'явився альбом, на якому була така шарада, ребус, кубік для гри в кості, на якому була, був номер і мої ініціали зашиті цими крапочками. Це був четвертий мій номерний альбом. Так само з книжкою. Це сьома збірка віршів. І ще до початку повномасштабного вторгнення вона отримала робочу назву, під якою я на Фейсбуці постив більшість цих текстів «Сьоме небо». Ця книжка ніби продовжувала лінію попередньої збірки «Роману зі світлом». Там було багато поезії пристрасної, любовної лірики, такої еротики, іноді дуже відвертої, іноді менш відвертої. Але двадцять четвертого лютого минулого вже року почалося повномасштабне російське вторгнення, а, і тексти почали писатися зовсім-зовсім інші, переважно. Тому книжка набула іншого відтінку, додаткового відтінка. Посеред цього яскраво-білого світла з'явилися відтінки сірого і просто чорні сторінки. Тому книжка набула назви «Сьоме небо війни», і саме під таким титлом вона вийде вже зовсім скоро.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, а чим ця е, збірка поезії відрізняється від попередніх?
Це складне і просте запитання водночас, тому що м- вона відрізняється тим, що ці вірші писані зараз, м- і ну, там дев'яносто відсотків зовсім свіжих текстів, і в них іноді аж бринить а от все те, що ми довкола себе бачили впродовж останнього року, і водночас це, я сподіваюся, вічні тексти, тому що вони так чи інакше справедливі до будь-якого кохання і до будь-якої війни. А мене завжди дуже грів цей феномен, коли ти постиш в соціальних мережах якусь свою поезію, думаючи, що вона дуже інтимна і практично автобіографічна, і раптом в коментарях тобі починають писати, що «Боже, це я ніби прочитав сам про себе». І це для мене свідчить про те, що в мистецтвознавстві називається високим рівнем узагальнення, коли в коротких там восьми, дванадцяти, шістнадцяти рядках тобі вдається зашити такі смисли, які не тільки тебе зігрівали і бентежили, коли ти це писав, а які викликають такий самий заряд енергії, збурюють такі самі хвилі в душі того, хто це читає. Насправді ж поезія і музика, вони цю задачу і, і вирішують. І от коли це виходить, поезія вдалася. І таких поезій в цій книжці, мені здається, ну, вони всі там такі. І в цьому сенсі вона <laughs> взагалі нічим не відрізняється від будь-якої іншої книжки поезії, бо ну, в цьому сама природа поезії. Водночас вона дуже сучасна, вона дуже, мені здається, актуальна. Я там трошки е- експериментую з формою. Хоча, ну, знов, після всіх експериментів українських модерністів ще початку ХХ століття, мені здається, з формою в поезії годі експериментувати, бо все вже ніби було. Ну, але поезія, як і музика, вона має трошки заскочити зненацька, і от коли це відбувається, тоді, тоді це все і пишеться.
Пане Романе, а що це за експерименти? Чи можете ви якісь конкретні моменти виокремити?
Іноді це, це все достатньо проста історія, цим реально зараз нікого вже не здивуєш, хто постійно читає поезію. Це інакша розбивка рядків, це вірші без розділових знаків і без великих літер, коли це йде суцільний текст, і ти сам його всередині вже м- весь синтаксис вибудовуєш від того, як ти це розумієш, як ти це сприймаєш. Або е, інакша розбивка рядка, коли на слух це ніби той самий ритм, що в традиційній поезії, але через те, що візуально рядок е, сформований інакше, в цьому з'являється якась додаткова графіка. Знов, це все штуки відомі там ще з пізнього романтизму і з там конструктивістських експериментів початку ХХ століття. В цьому сенсі я не беру на себе там якоїсь новаторської ролі. Водночас мені цікаво в це бавитися, коли під однією обкладинкою є дуже різні тексти. Є тексти, написані прямо класичною силаботонікою, є верлібри. І те, і інше дає такий дуже цікавий сплав, як сказали колись брати Капранови, які не дуже люблять верлібри, направду.
Про ну, попередню мою книжку дивно, але верлібри не заважають. А, а це для мене таке високе свідчення того, що тексти дуже органічні.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь відгуки сучасних критиків? От ви вже згадали про братів Капранових, очевидно, вони прочитали і не одну вашу збірку, не одну книгу. Що вони говорять і які їхні враження від прочитаного?
Ну, Капрановим було б гріх не прочитати, бо вони мої видавці. <laughs> Тому вони вже читають котру мою книжку дуже уважно, ба більше трошки докладаються до художнього редагування цих текстів, зовсім трошки роблять це надзвичайно делікатно, за що я їм вдячний. А що вони кажуть, найважливіший відгук їхній вони дали про роман зі світлом, про попередню мою книжку. Бо коли вона вийшла, вони написали мені чи позвонили, навіть сказали, що таке враження, що це писав вже зовсім інший поет. Вільніше, розкутіше, це зовсім інша людина. Ця книжка з'явилася, коли в мене було дуже багато змін в моєму самовідчутті, в внутрішньому світі, в особистому житті. І вона вийшла такою самою трохи розкристаною, пристрасною, такою прям психованою в найкращому розумінні цього слова, перепрошую. А, і, і це вийшло втілити в поезію. А, тому я кайфанув, коли почув такий відгук, бо це було свідчення, що, ну, знаєте, як, що все не дарма, що це дає інший мистецький продукт. А, ця книжка, вони сказали, вона дійсно продовжує лінію роману зі світлом. Вона, ну, не факт, що краща, точно не гірша з точки зору мистецької якості, ну, але вона, звісно, інакша.
Пане Романе, ви згадали про розкутість, вольність. От, власне, питання, що вам додавало цієї розкутості, вольності, що вас надихало?
А, життя, краса, жінки. Те, що надихає, я впевнений, дев'яносто дев'ять і дев'ять в періоді всіх поетів в різний час їхнього життя. А, у мене в житті так склалося, що коли я проживав свій підлітковий вік, а, і там те, що заведено називати ранньою юністю, мене більше надихали якісь складні філософські концепції, світоглядні пошуки, пошуки, пов'язані з вірою. Так склалося. Це не добре, не погано, так є. І якусь частину тих пригод, які люди зазвичай проживають у віці там п'ятнадцять-двадцять п'ять років, умовно, Я вирішив прожити там в проміжку сорок два сорок п'ять, наприклад. І це позначилося на поезіях, відповідно. Там стало багато еротики, там стало багато таких штук, які, ну, можливо, я ніколи б не дозволив собі десять років тому. А потім я себе спитав, а чому, власне? Хто той внутрішній цензор, який мене обмежує, чому він мене обмежує? І послав його під три чорти, того внутрішнього цензора. Не в усьому. Є речі, про які я ніколи не буду писати, якщо відчуватиму, що це кон'юнктура, що це не щиро для самого себе. Власне, з цієї причини я ніколи, ну як ніколи, я довший час не писав про війну. Якщо говорити про період дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий роки, про Майдан у мене був там рівно один вірш, а потім я надовго замовк на тему громадянської лірики, бо боявся кон'юнктурності, боявся нещирого слова, бо, ну, бо це боляче. А, і тільки коли пролунав запит, що, ну, чувак, ти пишеш, а чому ти не мовчиш на цю тему? Ці тексти потрібні, і вони потрібні саме від тебе, бо твоє слово важить. Тоді я сприйняв це як такий поклик і внутрішній дозвіл впустити в свої рядки цю тему. І відтоді я з нею так само працюю. І з'явилася знов така собі рівновага між інтимною і громадянською лірикою, якщо так можна сказати.
Романе, оскільки ви піаніст також і, і, і імпровізатор, чи могли б ви, власне, зімпровізувати нам свій якийсь текст саме у звучанні, у звуках?
А зімпровізувати ні, бо, ну, це фрістайл, це зовсім інший е, жанр, так би мовити. Я ніколи не брав участі в поетичних слемах, ну, просто не пробував. Але я залюбки просто озвучу, прочитаю один із текстів цієї книжки, який я дуже люблю і який називається «Півкулі». Світ в суціль складається із півкуль. За цього чудового правила немає холера винятків. Скільки ж мною було понабивано гуль, аби ця істина була врешті засвоєна і сприйнята. Ці нейронні зв'язки обплітають світ між південною і північною півкулями мостом, бо весна – це коли розквітає цвіт між моїми і твоїми півкулями мозку, і пристрасть горить крізь холод ночей і гріють мене, як вогонь у натопленій грубці, півкулі твоїх неймовірних грудей і півкулі твоєї, як мед солодкої дупці.
<laughs> Це перфектно. Дякую, пане Романе.
Ну, от, власне, така от географія <laughs> з півкулями.
Зрозуміло. Але от до цього ви зацитували такий дещо, ну, інтимний, так? Інтимний фрагмент, а назва збірки, ну, якби корелюється з війною. Чи багато в ній війни? Чи все-таки це якось такі полярні, полярні речі, полярна назва із змістом збірки?
Ось іще один текст для прикладу. Лютий без березня, квітня і травня. Такою була весна. Весна без боїв, без хвилини мовчання ще, може, насниться нам. А поки стіна поміж пеклом і раєм – це ми. Ми і є стіна. Стіна непорушна, бо зло – безіменне число, а ми – імена. Нема поза цим більш нікого і нічого. Усе, що в нас є – війна. Бо ми – це свобода. І ми – перемога. І ми ж за неї ціна. А, таких відсотків, таких текстів в книжці, ну, до п'ятдесяти відсотків, ну, може тридцять, сорок. Я не рахував в штуках, але е, сьоме небо – це коли ти на сьомому небі від щастя. А сьоме небо війни – це коли ти проживаєш те, що зараз проживають більшість українців. Я так це виразив. Тому ця книжка і про те, і про те.
А скільки віршів війшло в цю збірку? Чи є цикли якісь, чи це просто поезії?
Ви будете сміятися, <laughs> я зараз вам скажу, я просто відкрию верстку і скажу, скільки в книжці сторінок. Бо я зеленого уявлення не маю, скільки в ній віршів. сто шістнадцять сторінок, не рахуючи змісту, ну це означає десь близько сотні віршів, може, сімдесят-вісімдесят, близько такого. Ну, тобто, грубо кажучи, там є що читати, ба більше, вони не сформовані в жодні внутрішні цикли. Я, власне, саму цю книжку сприймаю як такий великий цикл. Водночас, я там в слові від автора пишу, що якщо говорити мовою коктейлів, то це скоріше лонг, щось, що довго смакується, дає приводи для медитацій, аніж шот, який там одним махом випив, закинувся і, і пішов кайфувати.
Там є тексти, які можна читати один в день. Ну, хоча це залежить від того, як ви взагалі читаєте поезію, якщо читаєте, тому що, ну, там є важкі тексти, прямо відверто важкі. Мені важко вони писалися, і я розумію, що після прочитання деяких віршів, ну, може бути боляче, можуть бути якісь власні рефлексії. Ну, бо це війна, це те, що кожен з нас в свій спосіб зараз переживає, і я точно не знаю. Водночас я намагався бути дуже делікатним, там немає натуралізму, там немає кров кишки розпідарасіла, знаєте, оцього всього. Але, ну, це чуття, це чуттєвість, це емоції, і це завжди гостро. Тому, скоріше за все, це книжка для повільного читання, це я можу сказати з певністю.
Пане Андрію, <clears throat> я хочу також ще дізнатися про процес створення. Як ви створюєте ці вірші під музику, можливо, чи, чи без музики, чи загалом вірші, можливо, деякі створюються саме для того, щоб отримали якесь звучання?
Е, ні, музика і поезія – це паралельні процеси в моєму житті. Е, просто якийсь творчий імпульс е, втілюється в віршовані рядки, а якісь в музичні звуки. І це ніколи не можна спрогнозувати заздалегідь. Е, все народжується з почуття, з якоїсь первісної емоції, або виникає якийсь образ, іноді одночасно з кількома римованими рядками. Це як якась, ну, я не дуже люблю слово монада, але нехай буде. Якась прачастинка, мікрочастинка, яка ніби в тебе прилітає з космосу, як зерно. А, і якщо ти її вчасно помітив, там, занотував або зафіксував, вона потім може прорости текстом. Бували випадки, коли взагалі приходило просто це відчуття, що от, от зараз буде текст. Це, ну, творчі люди знають точно це відчуття, це такий внутрішній зуд, знаєте. А, і, і ти носишся з ним, як дурень з писаною торбою, не розумієш, куди діти, і в цей момент важливо зачепитися за якусь ідею. Я колись так навіть на, на Фейсбук писав, що люди, мовляв, напишіть мені два слова, про що написати вірш, бо, бо капець. <clears throat> Свербить, а, а теми нема. Ну, це радше виняток, аніж правило, але один вірш, який я люблю, із попередніх збірок, в такий спосіб теж народився. Ну, але навряд чи варто робити це творчим методом.
Хочеться також дізнатися про вашу концертну діяльність. Ви вже десь оприлюднювали на концертах свої ці збірки, чи плануєте приїхати в Луцьк і показати, і що, власне, плануєте показати?
Я вам скажу так, це місце, в якому мені болить, тому що в Луцьку я вже бував кілька разів, і а, на дев'яте чи на сьоме березня минулого дві тисячі двадцять другого року у вашому прекрасному Гармидері, він, здається, називається, є у вас такий простір, була призначена презентація попередньої книжки. Бо з попередньою книжкою була біда. Там спочатку ковід їй заважав, потім війна, зрештою, скасувала презентацію. У мене повинен був бути в цьому ангарі вашому прекрасному виступ. Тому що в Луцьку я перед тим в Палаці культури виступав, в, в Ляльковому театрі колись грав. Я дуже люблю це місто. Луцьк – одне із міст, в які я приїжджаю завжди не просто з задоволенням і радістю, а це місто, яке я вже впізнаю, в якому трохи орієнтуюся. Я обожнюю цю стометрівочку пішохідну з театральним кафе на початку. Театральне ж воно, правда, називається? І, і цей центр з церквою, з готелем, цю площу. Ну, коротше, я обожнюю Луцьк, дім з химерами ваш місцевий. А, і, і, і при нагоді обов'язково приїду, і зрештою я з такою радістю серед іншого і погодився на це сьогоднішнє інтерв'ю, бо пишуть з Луцька. А, Боже, клас, це місто, до якого я так вже рік як не можу доїхати. Одним словом, я постійно рухаюся, виступаю з презентаціями чи просто з такими музично-поетичними вечорами. Я навіть придумав для цього жанр спеціальний, який назвав піано-стендап, тому що я стою, власне, на сцені з клавішами, я граю власну музику, я використовую електронні плейбеки, там е, може бути драм-н-бейс, там може бути тріп-хоп, іноді просто це ліричне фортепіано, джаз. Е, і в, в паралель з цим я читаю, це, це не реп, це не мелодекламація, я, власне, читаю поезію, так як от ви її щойно чули, тільки при цьому ще й граю. Це називається піано-стендап. І з цим я об'їздив дуже багато міст України вже. Я бував кілька разів у Маріуполі, багатостраждальному, останній раз в сімнадцятому, здається, році на Маріупольській книжковій толоці. І, звісно ж, з цією збіркою «Сьоме небо війни» я так само хочу об'їхати всю Україну. Зрозуміло, що зараз не у всі точки можна потрапити, куди я хотів би. Але наприкінці травня я прям тримаю пальці отак, що відбудеться концерт у Києві. Ще кілька тижнів, і я зможу його вже прямо офіційно анонсувати, бо поки що там на стадії домовленостей. І за першої ліпшої нагоди будуть запрошення, я, звісно, буду їхати в інші міста, незалежно від їхнього розміру. Я зараз дуже полюбив, власне, завжди любив, зараз в цьому якось особливо багато тепла зустрічі в бібліотеках. Мене кличуть багато київських поки що бібліотек на творчі такі поетичні теж зустрічі. Люди дуже різного віку збираються. Іноді це дуже молоді люди, іноді навпаки люди в золотому, так би мовити, в старшому віці. Але ті, які звикли збиратися в публічних просторах, щось читати, щось обговорювати, і я радо на ці зустрічі йду.
От буквально кілька днів тому, там у мене на Ф Б є про це звіт, я виступав у Київському військовому ліцеї перед ліцеїстами, і зараз у мене там ще одна зустріч з нашими вояками планується, і це особлива честь для мене, тому що ці люди а, віддають нам те, за що нічим не можна взагалі відплатити. Але я принаймні намагаюся бути вдячний своєю творчістю, щонайменше.
Власне, ви згадали про військовослужбовців, людей, які боронять і віддають своє життя. І в мене питання, чи знаєте ви, чи вже ви писали, можливо, вірш про нашу перемогу?
Ну, власне, в мене слово «перемога», цей образ а, фігурує в кількох віршах. І є такий один дуже знаковий текст, зараз я його швидко знайду і вам прочитаю. Шоколадний пиріг, спечений по той бік війни. Воскова свічка, щоб доїхав, запалена по той бік нескінченної дороги. Кілька рядків віршів, надрукованих по той бік ночі. Тепер я точно знаю, як пахне любов. Порох і кіптява, що стеляться над весною. Останні краплі бензину, на яких ти проїхав іще один кілометр. Мастило і ацетон, замішані у пекельній смузі. Тепер я точно знаю, як пахне війна. Небесний парфюмер завжди був генієм. Наприкінці лютого двадцять другого року він, напевне, збожеволів. Але якщо він ніколи не помилявся раніше, то я повірю йому і тепер. І далеко. Ти нестерпно далеко, і поки я не чую твого запаху крізь сморід смерті, але коли ти прийдеш до мене, одягнена в аромат любові під час війни, я знатиму, як пахне перемога.
Гарно, гарно, пане Романе, сподіваємося, пахнутиме чим скоріше нам та перемога, якнайшвидше вона настане.
Так, дуже, дуже хочеться почути цей запах, правда.
Так. Ну що ж, і на сам кінець хочу дізнатися, коли нам чекати виходу вашої книжки друкованої, ще раз нагадайте, будь ласка, і де її можна купити.
Дивіться, дата виходу друком, орієнтир двадцяте травня. Ну там як друкарня спрацює. От ми в травні її очікуємо. Книжку просто вже можна зайти до мене на мій Фейсбук Роман Коляда кирилицею. І першим постом у мене він стоїть просто прикріплений. Є лінк на передзамовлення книжки. Її можна передзамовити. п'ятдесят гривень з кожної книжки відраховується на снайперські патрони для кількох влучних наших хлопців, які воюють під Бахмутом. Це моя Вже така рік місія, я волонтерів для снайперів, це гвинтівки, це приціли, це патрони, що теж дуже важливо. Я точно знаю, скільки коштує труп хорошого руського. За теперішніми цінами там орієнтовно шістсот гривень на снайперські патрони, і мінімум одного ви точно власноруч прибрали. Так що донатьте. А, ось така історія. І заходьте, придбаваючи цю книжку, ви в тому числі донатите на Збройні Сили України. Зрештою, так багато хто зараз робить, я не виняток, але от вважаю теж за потрібне це а, сказати. Одним словом, книжку можна замовити вже, і щойно вона вийде, ви її отримаєте новою поштою з автографом. Все як годиться. Заходьте.
Дякуємо вам, пане Романе. Ми обов'язково дамо опис на ваш, на вашу Фейсбук-сторінку. І я нагадаю нашим телеглядачам та радіо, що з нами на зв'язку був Роман Коляда, поет, піаніст, імпровізатор, журналіст, багаторічний ведучий Українського радіо, а також діякон. Натхнення вам, нових звершень літературних і музичних, і нехай щастить.
До зустрічі. Дякую вам.